Нова лава в роботі. Голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський відвідав державну шахту 1-3 Новогродівську, на якій було введено в дію перший у цьому році очисний вибій. Вартість реалізації проєкту становить 17 мільйонів гривень.
Шахта Новогродівська 1-3 за рахунок власних обігових коштів заклала нову лаву і, власне, є робота для цієї шахти. Фактично добича може бути 2000 тонн на добу.
Павло Жебрівський разом із шахтарями спустився до місця залягання лави, щоб познайомитися з умовами роботи в гірничих виробках. Також він пообіцяв сприяти у вирішенні питання заборгованості за зарплатою.
Розмовляв з міністром сьогодні, 12 мільйонів перерахували і думаю, що максимум завтра закриємо лютневу заробітну плату і будемо виходити на погашення заборгованості по березневій заробітній платі. Але ключовий вихід єдине – робити самоокупними, брати з державного бюджету гроші не на проїдання, а на модернізацію, закладку нових лав.